Ярина Ярко, коли падають зорі. Коли він йшов, я не плакала. Тільки мовчки дивилася йому вслід, доки його силует не зник. Він не пішов до іншої жінки. Він просто пішов від мене. Я не можу жити без любові, сказав він мені. Пробач. Він не міг жити без любові, але зробити сина без любові він зміг. Але я не маю до нього претензій. Без Михайлика мені було б набагато гірше, набагато. Спочатку я страшенно переживала, який це сором і біль для жінки, коли її покидають, та ще з таким формулюванням. Немає любові. А навіщо тоді одружився? Думав, що люблю. Я повернулася в будинок і подивилася на сина, який скрутився калачиком під теплою ковдрою. Ось він, мій скарб, без якого вже не зможу жити. А Степан, може, повернеться ще і буде просити пробачення, скаже, що не подумав і зізнається, що кращої від мене він на цілому світі не знайде. І як мені потім з ним поводитися? О, тоді я йому скажу все, що про нього думаю. На все життя запам'ятає. Так, я йому скажу, якщо повернеться, а якщо не повернеться? Сльозинки викочуються з очей якось проти моєї волі. Я непомітно витираю їх, щоб Михайлик не побачив. А то чіплятиметься із запитаннями, чого плачеш, чому, тебе щось болить, хто образив? Та й справді, чого плакати? Ну, пішов чоловік, не я перша, не я остання. От тільки Михайлик жити без нього не зможе, сумує і кожні кілька хвилин запитує, а тато коли повернеться? Скоро, відповідаю, потерпи. А що має йому відповісти? Вечорами ми ходимо на берег нашої річки і дивимося на небо. Воно буває зазвичай темним, іноді з червоними спалахами і майже завжди зоряне. Це коли хмари йдуть спати. Так я відповідаю синові, коли він мене питає, куди діваються хмари. Ми сидимо і дивимося на небо. І нам удвох добре. Михайлик вкотре запитує, скільки на небі зірок? Багато, кажу, дуже багато. Ну, скільки? Допитується він. Мільйон? Більше, відповідаю. А чому вони не падають? Іноді падають, Михайлику.
А ми це побачимо? Побачимо. Коли? Він дивиться на мене ясними очима, і я повинна йому щось відповісти. Я доросла, мудра і знаю все. Так думає мій син. Скоро побачимо. І коли буде падати зірка, ти повинен загадати найпотаємніше бажання. Яке бажання? Перепитує Михайлик. Бажання, яке для тебе є найголовнішим. І воно збудеться? Недовірливо дивиться на мене дитина. Обов'язково, відповідаю я. Я говорю це настільки переконливо, що він замовкає і починає пильно дивитися на небо. Здається, я теж у це вірю. Я бачила, як падають зорі, разом із Степаном, коли він ще не був моїм чоловіком. Загадай бажання, сказав він, коли ми побачили зірку, що летіла з неба просто на нас. Загадала, відповіла я. Коли зірка впала, він запитав, а можна дізнатися, що ти загадала? Можна, відповіла я. Я загадала, щоб я знайшла з тобою своє щастя. А що загадав ти? Нічого, відповів він. Чому? Тому що своє щастя я вже знайшов. Він ніжно подивився на мене і взяв мене за руку і пригорнув до себе, а потім поцілував. Поцілунок був довгим і солодким. Ні до, ні після він вже не цілував мене так, як тоді, коли ми разом дивилися на зорі. А потім, потім була ніч, довга і незабутня, після якої почався відлік часу до народження Михайлика. Мамо, ти чому мовчиш? Замислилась, синку. Про що задумалась? Про різне, про життя. Може, додому підемо? Стає прохолодно, пропоную синові. Мамо, давай ще посидимо трохи, раптом зірка впаде. Ми сидимо і дивимося на небо. Переводжу погляд на Михайлика, він задер голову вгору і привідкрив рот. Так, він Степанова копія. Але це нічого не означає. Михайлик тільки мій син. І крапка. Мамо, дивись, дивись! Він схоплюється і витягує руку. Я дивлюсь, куди він показує, і бачу зірку, яка падає. Вона летить дуже швидко, залишаючи за собою короткий світлий хвіст. Мамо, швидше загадуй бажання. Добре, і ти теж. Я вже загадав.
Ми проводжаємо поглядом зірку, яка падає. Коли вона ховається з поля зору, якийсь час мовчимо. Про що він думає, мій син? Яке бажання загадав? Додому ми йшли повільно і знову мовчки. Михайлик час від часу дивився на небо, але зорі більше не падали. Очевидно, всі інші трималися на небосхилі міцно. Потім, кинувши вгору прощальний погляд, ми відчинили хвіртку будинку, і я відчуваю запах тютюнового диму. «Тату!» – скрикує Михайлик і біжить до ганку. Мій колишній чоловік гасить сигарету і встає зі сходинок. Михайлик з розгону летить у його обійми. «Тату!» Здрастуй, Михайлику. Тебе так довго не було, а я так чекав. Ти де був? Розумієш, сину? Степан замовк і подивився на мене. Я спокійна, точніше, роблю вигляд, що спокійна. Підіймаюся сходинками і відчиняю двері будинку. Він знову дивиться на мене. Чекаю запрошення, мабуть. Ходімо, тату, тягне його за руку Михайлик. Утрьох ми зайшли в будинок, як раніше, ніби нічого й не сталося. А ми бачили, як впала зірка, урочисто вигукує Михайлик. Правда? Перепитує Степан і не зводить з мене погляду. Він чекає, щоб я вимагала пояснень. Думає, що зараз вибухну і почну ридати, як він міг мене покинути. Цього не буде. І я загадав бажання, не вгамовується Михайлик. Він збуджений. Таким я сина ще ніколи не бачила. Яке? Цікавиться Степан. Щоб ти скоріше повернувся, випалює дитина. І ти повернувся. Мама сказала, що якщо бачиш зірку, яка падає, треба загадати своє найголовніше бажання, і воно обов'язково збудеться. І воно збулося, розумієш, тату? Розумію, каже Степан, і голос його тремтить. Значить, найпотаємнішим бажанням Михайлика було, щоб якомога швидше повернувся Степан. Я могла і сама про це здогадатися. А ти яке бажання загадала? Не зводить з мене очей Степан. Я мовчу. Звісно, я також загадала бажання, коли падала зірка, але сказати про нього Степанові було б неправильно і нерозумно, та й не заслужив він почути від мене це. Тому я запитала якомога буденніше: «Ти голодний?» І пішла на кухню розігрівати вечерю.